Вітаємо вас е, з перемогою сьогоднішньою. Е, Що можете сказати по цій грі, е, яка сьогодні для вашої команди склалась надто вдало, особливо для одного з ваших гравців, який зробив покер?
Ну так, Владік нас Яковенко виручає. Е, Плюс так дали трошки понервувати сьогодні, бо я е, був на весіллі у Андрія Лисенка, який за скидку грає. Е, Ось, трошки погуляли, треба було його привітати. Була ніч тільки на відновлення. Ну і на фарт, в принципі, запізнився. От, але вибіжав там на п'ять хвилин, трохи пробігався. І якраз тільки я приїхав е, на гру, ми почали вигравати.
От ти кажеш, що на фарт. А між іншим, є таке повір'я, що якщо е, футболісти перед е, матчем побачать весілля, то вони програють.
<laughs> Ну, дай Бог.
Ну а сьогодні у тебе вийшло навпаки.
Ну, не програли. <laughs> Ну, весілля добре погуляли. В Житомирі взагалі супер просто. Ще раз вітаємо Андрія Лисенка зі, з весіллям.
Три матчі, три перемоги, політ нормальний.
Ну, сподіваюсь, так і далі будемо рухатись е, на такій ноті е, веселій, позитивній. І будемо входити вже там в якийсь груповий етап і плей-офф з таким же настроєм треба.
Дякую.